Навчу вас готувати найсмачнішу кров'янку. Ніжнесенька, пухкесенька, ароматна. Зберігайте рецепт і обов'язково повторіть.
Я купила кров, мало не купила свинячі киші і показую вам супер класний варіант приготування кров'яної ковбаси без кишки. Або я б ще назвала цей варіант кров'янка без заморочок. Де шукати кров? Правильно, на базарі, а саме в м'ясному павільйоні Житомирського базару. Кров ми знайшли, сало купили. А коли хотіли купити киші, після того, як нам розказали, як їх потрібно чистити, ми передумали і нам порадили взяти сітку, щоб в ній запекти кров'янку.
Ку. Ку.
Ця ідея нам сподобалась більше, тому ми взяли всі інгредієнти, замочили сітку в солі і починаємо готувати ковбасу.
І. І так, в першу чергу я нарізаю цибулю.
Її потрібно порізати кубиком.
Наступним нарізаю сало так само на кубик.
Обов'язково беріть домашнє сало, щоб шкірка була ніжненькою. Далі сало потрібно відправити смажитись і поставити варити гречку.
Я варю гречку.
Її потрібно обов'язково посолити і зварити до повної готовності. Коли із сала витопився жир, додаємо цибулю.
Буде кров'янка.
А наступним кроком кров потрібно перебити блендером, щоб не було згустків. В дитинстві я із задоволенням допомагала мамі наливати кров'янку. А зараз це видовище не для слабкодухих.
Я зніму тоді.
Отже, форму ми застелили сіткою, а тим часом засмажка вже приготувалась. Її перекладаємо до крові.
І наступною ми додаємо гречку. Вона відварилась і трохи прохолонула. Ми додавали потроху, дивлячись на консистенцію. І вийшло так, що ми поклали всю гречку, яку відварили. Із спецій додаємо сіль, цукор та чорний мелений перець. А після цього ми обережно виливаємо кров'янку на деко, застелене сіткою.
Забули влити молоко.
Ну, з ким не буває, нічого страшного, головне, що вчасно згадали. Зверху кров'янку також накриваємо сіткою і відправляємо в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Кров'янка приготувалась і неймовірно пахне на весь дім. Дуже апетитно виглядає. А ще ми жартували, що це кров'яне тістечко брауні. Зберігайте чудовий варіант рецепту кров'янки без кишки. Підписуйтесь на нас і смачного вам!